Привіт, друзі! Мене звати Антон, і я радий бачити вас на каналі ZvigerAuto. Сьогодні ми розглянемо справжні легенди автомобільної промисловості, моделі, які з'явилися в, на вашу думку, золоту еру з вісімдесятих до початку двотисячних років і досі залишаються популярними. Нещодавно ми запитали у вас в голосуванні, яку епоху вважаєте найкращою, і ви більшістю голосів обрали дев'яності. І справді, багато автівок того часу стали іконами надійності, комфорту та універсальності. І хоча час минає, сучасні версії цих моделей продовжують дивувати водіїв по всьому світу, включаючи й Україну. Чому саме цей період з вісімдесятих до початку двотисячних років можна вважати золотою ерою автомобільної індустрії? Давайте розберемося детальніше. Це був час, коли автомобільна промисловість переживала період стрімкого розвитку. З одного боку, виробники вже опанували базові технології, які дозволили створювати надійні та довговічні автомобілі. З іншого ж боку, саме у ці десятиліття інженери почали активно інтегрувати сучасні новинки, які сьогодні здаються звичайними. Електронні системи управління двигуном, автоматичні коробки передач, подушки безпеки, антиблокувальні системи гальм, тобто А Б С, та багато всього іншого. У цей час також відбувся важливий зсув у дизайні автомобілів. Класичні кутасті форми поступово замінили більш оптичні аеродинамічні лінії. Це не лише покращило зовнішній вигляд авто, але й зробило їх економічнішими завдяки зниженню опору повітря. До того ж, виробники почали більше уваги приділяти ергономіці салону та зручності водія. Сучасні автомобілі багатьма своїми якостями зобов'язані саме цьому періоду. Не варто забувати і про різноманітність моделей, які пропонувалися у той час. Кожен міг знайти щось на свій смак і гаманець. Від компактних міських автомобілів до великих сімейних седанів і навіть перших справжніх кросоверів. Крім того, у цей період багато виробників вперше вивели свої моделі на глобальний ринок, що зробило їх доступними для широкої аудиторії. Ще одна причина, чому цей період можна вважати одним з найкращих в автомобільній історії, це баланс між простотою і технологічністю. Автомобілі тієї епохи були вже достатньо складними, щоб забезпечити комфорт і безпеку, але ще не настільки перенасиченими електронікою, як сучасні моделі. Це робило їх простішими в обслуговуванні, довговічнішими та менш залежними від спеціалізованих сервісів. І, звісно ж, у цей час на ринок виходили моделі, які стали справжніми легендами. Такі як Toyota Corolla, Honda Accord, Volkswagen Golf. Всі знають, всі люблять, всі чули про ці машини. Всі вони з'явилися саме в цей період або в цей період пережили значну еволюцію, яка закріпила їхній успіх на ринку. Багато з цих автомобілів стали настільки популярними, що їх сучасні версії залишаються серед лідерів продажів і сьогодні. Отже, сьогодні ми говоримо про період, коли автомобілі стали доступними, надійними, інноваційними і комфортними. Це час, коли автомобіль перестав бути розкішшю, ставши повноцінним інструментом для життя. І саме тому моделі тих років досі залишаються символами якості, довговічності та стилю. А тепер пропоную розглянути топ сім авто цієї епохи, а саме ті моделі, які залишились популярними і до сьогоднішніх днів, але їхні основи були закладені саме в ті часи. Почнемо з Nissan Altima, яка вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Altima швидко завоювала популярність завдяки комфортному салону, економічним двигунам і привабливій ціні. Це один з тих японців, які активно піджимали американський автопром на американській же території. Автомобіль ідеальний для тих, хто шукав щось між бюджетом і комфортом. У дві тисячі двадцять другому році Altima отримала стильний сучасний дизайн з агресивними лініями, передові технології безпеки та навіть систему повного приводу. В Україні цей автомобіль не настільки поширений, але все ж має свою аудиторію завдяки надійності та доступності. На аукціонах у Сполучених Штатах Altima можна знайти за дуже вигідною ціною. Наприклад, моделі двадцять третього року із невеликим пробігом. Подивіться повну вартість із доставкою та відновленням несерйозного пошкодження. На нашому ринку таких вживаних авто майже немає, бо, мабуть, ніхто не хоче продавати, ще не наїздились. Є більш старі роки, і що саме цікаве, по вартості приганяти все одно вигідніше. Бувалі автомобілісти одразу задались питанням, а що по запчастинам? Крім того, що вони є і на нашому ринку, ви можете також замовити і запчастини зі Сполучених Штатів, також через нас. Це будуть оригінальні запчастини, і можуть приїхати вони одразу з автівкою, щоб було вигідніше. Тож, звертайтеся, контакти, як завжди, під відео. На шостому місці у нас символічно Mazda шістсот двадцять шість, яка у дев'яностих роках була еталоном комфорту та надійності. Її просторий салон і висока якість збірки зробили цей автомобіль популярним як для міських поїздок, так і для подорожей. Сьогодні Mazda шість продовжує традиції цієї моделі. Елегантний дизайн, потужні двигуни та якісний інтер'єр перетворили її на справжній автомобіль преміум класу. В Україні Mazda шість залишається популярною завдяки своїй універсальності та стилю. Ви можете знайти Mazda шість дві тисячі двадцятого року на аукціонах Сполучених Штатів Америки за вартістю, що ми розрахували для вас на прикладі ось цього лоту. Тут все із урахуванням доставки, розмитнення та виправлення пошкоджень. По класиці також списком бачите різницю у вартості з придбанням на внутрішньому ринку. Крім ціни, пам'ятайте, що частина цих авто вже пригнана кимось так само зі Сполучених Штатів, щоб перепродати вам тільки з націнкою. А про те, які там бувають сюрпризи по ремонтам, ми багато говоримо в рубриці «Кіт в мішку». Переходьте та дивіться нові випуски. Американці не могли терпіти засилля іноземних марок, що відкушують їх долю ринку. І на місці теж не сиділи. Ford Focus, який з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, перевернув уявлення про компактні автомобілі. Він став лідером завдяки універсальності, доступній ціні та відмінній динаміці. У наші часи Focus отримав сучасний дизайн, економічні двигуни та безліч технологій, включаючи гібридні варіанти.
В Україні цей автомобіль часто обирають для міських поїздок через його маневреність і економічність. На аукціонах США Focus можна придбати практично за копійки. Погодьтесь, хоч би у нас такі ціни були. Але ніхто вам не завадить пригнати класне авто з надійним партнером в цьому питанні. Таке авто ви отримаєте набагато вигідніше тих цін, що є на нашому авторіо, наприклад. Це буде авто, яке їздило тільки по якісним дорогам і не мало прихованих дефектів чи скрученого пробігу. В Штатах за це реально судять, тому ніхто не хоче заморочуватися і ризикувати, а просто здають на аукціони. Порівняння вартості моделі, яку ви бачили на аукціоні, і тим, скільки така коштуватиме вже у нас, ви бачите на екрані. А ми рухаємось далі. На четвертому місці Toyota Corolla, яка стала ледь не візитівкою цього автомобільного бренду. Corolla двадцятих років двадцять першого століття після рестайлінгу має стильний дизайн, економічний двигун та широкий вибір комплектацій. Це ідеальний автомобіль для тих, хто хоче отримати максимум за свої гроші. В Україні Toyota Corolla є і залишається однією з найпопулярніших моделей і серед нових, і серед вживаних авто. Тому пропозицій по продажу ну прямо дуже багато. Але чи є в них сенс? На аукціонах США досить свіжу Corolla можна придбати на порядок вигідніше. Подивіться вартість з урахуванням усіх витрат і порівняння по внутрішньому ринку з такими ж характеристиками. Далі у нас Volkswagen Golf. Це народний улюбленець, що здобув свою популярність завдяки універсальності та економічності. У вісімдесятих роках ця модель стала справжнім хітом і донині залишається популярною. Зараз Golf пропонує широкий вибір двигунів і технологій. В Україні Golf є одним із найулюбленіших хетчбеків через свою універсальність та зовнішній вигляд. На аукціонах США Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року з, як то кажуть, гарними пошкодженнями коштує декілька тисяч. З доставкою і ремонтом ви бачите детальний розрахунок на екрані. А що по внутрішньому ринку, запитаєте ви? Пропозицій багато. Багато таких автівок везено з Європи, причому саме на дизелі. А от американські більше цінують бензин. Але там, знову ж таки, моторних хлопців з апаратурою перекупа не менше, аніж у нас, тому варто бути обачними. Вибір за вами, ми тільки демонструємо різницю. Далі у нас Honda Accord. Це автомобіль, який, просто вдумайтесь, з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року став справжньою легендою завдяки балансу між комфортом, надійністю та доступністю. А от у золотий період автопрому отримав вже свої модифікації, які закріпили його на ринку. Accord наших часів має в останній модифікації також гібридну версію з запасом ходу до дев'ятисот кілометрів, високотехнологічний інтер'єр та інші сучасні навороти. В Україні Accord – це переважно сімейний седан із елементами преміум-класу. На аукціонах США Accord теж представляє досить широко.
А от на вершині нашого рейтингу знаходиться Toyota Camry, яка вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Завжди була автомобілем, який обирають за високу якість збірки, просторий салон і елегантний вигляд. Зараз модель отримала стильний сучасний дизайн, мультимедіа з великим екраном і потужні двигуни. В Україні Camry – один із найпопулярніших автомобілів у своєму сегменті. Її обирають і для особистого користування, і для бізнесу. Camry знайти на аукціонах США в найбільш крутих з існуючих комплектацій дуже легко. Ми для прикладу розрахуємо ось такий варіант. Тут на більш преміальному сегменті різниця у вартості з внутрішнім ринком ще більш помітна. Подивіться самі, що є в продажу у нас і скільки коштує. Висновки очевидні. А ще це не Тесла, яка дешевшає з кожним днем через розбіжність попиту та пропозицій. Camry буде ліквідною і може продаватися ще й в плюс через пару років. Тож, друзі, кожна з цих автівок залишила свій слід в історії. Кожну з цих автівок знають та люблять. Саме ви обрали цю епоху в автомобілебудуванні золотою ерою. Як на мій смак, золота ера – це шістдесяті роки і, певно, переважно в Сполучених Штатах. Як мені здається, золотою ерою можна назвати автомобілі шістдесятих типу Форда Мустанга, Доджа Чарджера чи Челленджера, можливо, Шевроле Камаро. І ці автівки теж мають своє продовження вже сьогодні на аукціоні США. І ми можемо привезти їх в Україну. Якщо вам теж подобаються автомобілі шістдесятих, напишіть про це в коментарях. А якщо цей випуск набере достатньо лайків, ми створимо випуски про них і розкажемо, як вигідно приганяти їх зі Сполучених Штатів і яка буде різниця з цінами на авто риа. Отже, друзі, всі автомобілі, про які ми сьогодні говорили, можна вважати символами золотої ери автопрому. І кожен із них має свою унікальну історію та сучасне втілення. Яка з цих моделей ваша улюблена? Теж пишіть в коментарях. А можливо, ви вже володієте однією з них. Напишіть у коментарях, чи радите ви брати таку автівку і яку краще купувати. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Якщо вас цікавить придбання авто зі Сполучених Штатів Америки, звертайтеся за консультацією. Усі контакти знайдете під цим відео. Мене звати Антон, це ZvigerAuto. Чекаємо вас на каналі. Па-па!